І ось
365 гривень за дитяче взуття від Aldi.
120
15 пар маємо в лоті і загальна вартість 5480 гривень.
40 гривень. Дивимося, які у нас буквально разнообразие.
Тут маємо представлені різні моделі. Найбільше буде сіро-графітових, хлопчачих.
Ось такі, наприклад, сонечками.
І подивіться, будь ласка, які ці класні хайтопи з липучкою зверху.
Будуть для хлопчиків з графітом по розмірах зараз скажу.
Вони йдуть без утеплення, мембранна тканина дихаюча всередині.
Хочу звернути вашу увагу, що у нас тут вміст котонових, деяких там 63, здається, наприклад, ці модельки 78 Вони і натуральні, і еластичні, не давлять, добре тягнуться, резиночка не продавлює,
І у нас тут є секретик. Бачите, тут кнопочка є. Хоп, хоп, дуже круто. Підошву також одразу показую. Ось такого плану, в розмірах від 32 до 36. Також є дівчачі, можуть попадатися в лоті ось такого плану утеплені, хайтопи також на липучці і рожевенькі ось такого плану.
є сонечкове, є ось такі більш класичні для хлопчиків, дівчаток,
Вони, як бачите, також утеплені. Різновиди кольорів можуть відрізнятися у лоті, це важливо.
для дівчаток,
Отаких може бути декілька пар дівчачих з блискітками хайтопи, і вони також з підсвіткою.
дещо буде по майже по побажанням, можливо, там розмір випадку
Взагалі дуже круто, ну прям приємно. Приємно було навіть просто розпакувати цей лот. Це нова поставочка, тому, звичайно, я рекомендую вам купувати для діток, для ваших любих клієнтів такі класні хайтопи.
ось такі тобто вибір саме різноманітний по кольорам, видам і по розмірам.
365 гривень всього за одну пару. Швидше замовляйте.
Скажу, 11, 8 пар, 15, 8.
В описі всі контакти наших менеджерів.